Двадцять один рік тому я не міг подумати, що настане той час, коли друг проти друга стануть дві братні армії. Спокій, незалежність і цілісність нашої держави залежить від вас, від цього населеного пункту, яке має назву Перевальне. Від стійкості, надійності особового складу тридцять шостої окремої бригади берегової оборони. Тому я тут, ніхто мені не пропонував їхати сюди, ніхто не уповноважував. Я чітко уявляю собі своє завдання бути хоч в цей день поруч з вами. Закликаю до одного – не дрогнути, зберігати стійкість і спокій.